500, 600, 400 дронів на день Російська Федерація запускати не може, сказав Кирил Буданов. Але потім додав, ну, але може періодично це робити. Ви знаєте, якщо на нас буде летіти 500 дронів через 2 дні, то наше життя це ніяк не спрощує. Все одно проблема є, все одно її потрібно якось вирішувати. Якісь симетричні відповіді ми дати можемо, але наскільки вони нашого ворога зупиняють, це все великі питання. На додачу ще сьогодні Макрон вийшов, сказав, що Путін не хоче завершення війни, він хоче продовжувати війну. Потім із Центру протидії дезінформації вийшли, сказали, що війна перекинеться на 26-й рік. І отак ти на це все дивишся і розумієш, що от ми всі живемо так, хто де, хто в яких містах, хто в Сумах, хто відчуває щодня небезпеку, хто в Києві, то під час ударів, хто у Львові, можливо, трішки менше і так далі. Але ти розумієш, що дуже складна ситуація, що наскільки ми своє майбутнє втрачаємо, це і люди, це і технологія, і наука, і перспективи, ну все. І не знаю, що з цим робити. І проблема в тому, що багато є людей в світі, які не хочуть завершення війни. І це не тільки Путін. Наскільки розкручена військова машина, що навіть коли влада України намагалась там поїхати на якісь перемовини, згадайте, який галас робила Європа. Просто це ж неможливо. Вже Мерц дійшов до того, що звинувачував Зеленського, що той, значить, намагається домовитися з Путіним, і це ніяк неможливо там і так далі. Не хочуть миру ті, хто не перебуває у війні, хто не є жертвами цієї війни, хто не страждає від війни. Для тих війна десь там є в телевізорі, для них війна – це якийсь прибуток, для них війна – це якась емоція. Ну, але не для нас. Нам би вже завершити це, але поки що кінця краю, на жаль, немає.